В мене в селі, звідки я родом, кажуть, що якщо ти слухав Дзідзя, то про то треба розповідати священнику на сповіді. Вже за мить на цій сцені з'являться усі вар'яти і мегапопулярний Дзідзьо. А поки що я запрошую вас у шоу «СуперІнтуїція». Отже, ви визначилися із категорією, і я прошу вас сказати мені, хто з цих двох чоловіків співак. У вас є час подумати, а нашим глядачам я нагадаю, що залишилося всього дві категорії – співак та алкоголік.
Так, це явно алкоголік. Хоча цей з бородою видно, що п'є не менше. Ще й спортивний костюм і пір'я. Рагуль не може бути співаком. Хоча такий образ, в принципі, може бути бомжуватий, як в Монатіка, як Макса Барських, може він з Quest Pistols.
А скажіть, будь ласка, чи допомагала коли-небудь вам інтуїція в повсякденному житті?
Ну, я женився в 16 років. Думаю, що не дуже.
Так, тут інтуїція вас явно підвела.
Не так інтуїція, як латекс. Хоча інтуїція, знаєте, мені підказувала, що не треба брати презервативи 3 штуки на гривню.
Так, я бачу, з індивідуальним вибором у вас проблема. Можливо, вам стануть в нагоді ваша група підтримки. До речі, скажіть, хто за вас сьогодні вболіває?
Ганя і Маня.
Я так розумію, це ваша дружина та мама.
Та, то моя дружина і дочка. Я ж вам казав, я в 16 років женився.
І я так розумію, що не по своїй волі. А отже, що скаже група підтримки?
Бери гроші.
Дзвони другу.
Це не та програма! Все, час на роздуми вичерпано. Будь ласка, скажіть, хто з цих двох співак?
Так, я ризикну і скажу, що співак – це людина під номером 2.
Номер 2. Скажіть, будь ласка, чи саме ви є тою людиною, яку хлібом не годуй, а дай взяти ноту сі четвертої октави? Номер 2. Скажіть, ви співак?
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день.
Ну що, я вас вітаю! Здається, ваша інтуїція вас не підвела. І зараз я обов'язково повернуся до вас, але я хочу запитатися номер два. Ну, очевидно, що ви співак, але скажіть мені, будь ласка, чому ви так дивно виглядаєте? Це що, якийсь такий імідж?
Та ні, я просто соліст обласної філармонії. В мене зарплата 2300 гривень. Я інакше виглядати не можу.
Стоп! Стоп! Страшне! Він заспівав. Я так само вмію. Не вірите?
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день.
Більше!
Дзідзьо! Дзідзьо!
Що хоч?
Чуєш, скажи мені одне, чоловіче, якщо ти так вмієш гарно співати, чого ти того не робиш?
Я вмію не співаю, знаєш що? Бо з таким співом заробиш на життя! <laughs> Ти подзвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Опа!
Мега популярний Дзідзьо сьогодні зоряний гість у шоу «Вар'яти»!
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю.